Почали працювати з салоном. Зробили дах. Зняли магнітолу. <laughs> Мені треба трішки герметик.
Це дійсно роздраконили.
Бо залишити машину на козлах і шум в салоні та прохолода. З цим автомобілем до мене звернувся хороший знайомий. Тут були такі скарги: люфт рульової рейки, яку ми вже демонтували, шум в салоні та прохолода, погана аудіосистема, і до того всього у нас обмежений термін, тому ми вже почали працювати. До речі, не забудь поставити лайк, адже кожен ваш лайк ми конвертуємо в 1 гривню для Збройних сил України. Почали розбирати центральну частину салону, підрозібрали, зняли магнітолу. Дивись, на вигляд, звичайна дводінова магнітола. Але позаду я помітив два роз'єми. Це міні-USB. Вони, до речі, під'єднані. Навіщо? Я не знаю. Можливо, якщо ти знаєш, напиши в коментарі.
Трохи гумору.
Не міг себе не заснять, пока я вибру на арку делаю. Коля тут разработал отверстие и занимается проктологией. А ну покажи пальцы, Коля. <laughs> Сейчас, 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 подожди, фокус.
Мені треба трішки герметик.
Ну покажи, які движения ти це, блядь.
Ось, о, два пальці, герметик, і туди намазиш.
Кому надо доктор-проктолог, вот ваш вариант.
Зараз я працюю над автономною пічкою. Давай покажу тобі. Оцей патрубок треба завести в воздуховозабірник в самій пічці. Так як в нас штатні були два отвори, раз, два, а воздухозабірник знаходиться посередині, треба було трошки роздраконити дирку і будемо проводити. Але приблизна схема виглядає таким чином буде. Приходить воздухозабірник, ось тут отвір, по бокам я роблю стінки і приклею їх герметиком. Ну, ми зараз це ніяк не підзнімемо, це якраз був фістінг, який ти знімав. Начали потихоньку делать отверстие под печку. Дальше смотри. Закатали шумкой и виброй потолок, но смотри, подорвали потолок ковролин и смотри, у водителя. У пассажира такой штуки не так много, буквально пару точек. Судя по всему, тут не так часто влага попадает, но как-то она тут попала. Я думаю, она либо от рулевого вала, может, и сильный дождь попал.
От, власне, поки Коля на перекурі. Це дійсно роздраконили, трішечки підрівняли, але попали, в принципі, чітко. Не знаю, буде видно чи ні, але потрапили саме по центру воздухозаборника. Якщо подивитися інші відео, які ми шукали, щоб звірити, як це ліпше зробити, то люди робили так, і вони робили і гірше, і через, блядь, такі сраки, що я вважаю, що ми зробили ще доволі непогано.
Рік тому.
Дивись, ось тут дивись на цей пильник максимально близько.
Угу. У нас проблема не в тому, що машина погана, в тому, що немає цієї запчастини в наявності. Якщо її реставрувати, цю рейку, треба зняти. І знову ж таки, десь залишити машину на козлах і там, не знаю, вони можуть там тиждень-два робити. Ну, тобто, і це коштувати буде набагато дешевше, ніж нову, але автомобіль буде треба десь зберігати. Оце проблемка з цим. А так, коротше, щось придумаємо. Проводивши розвідку, ми дізналися, що ця рейка схожа на рейку від Сандеро. Тому ми поїхали на розбірку. Але ця рейка нікуди не підійшла. Дивись, рульову тягу ми підібрали, вона вже тут стоїть. У нас вона відрізняється лише витисненням під ключ. Його тут немає. Тому ми взяли різьбовий герметик і будемо закручувати на різьбовий герметик. Стосовно довжини, ми зараз для того, щоб доїхали до сходрозвалу, виставляємо однакову, зліва і справа. Валентин підібрав пильник, давай тобі покажу. Дивлюсь, такий люфтить. І думаю, як тут закрутить? На старому пильнику, дивись, знайшов такий перехідник. Тобто, щоб зробити такий діаметр, вдягається ось така резинка. Перший раз таке бачу. Можливо, хтось ще бачив таке, напишіть. Стосовно рейки, давай покажу тобі. Її проточили. Ох ти ж, блін, я її не витягну. Давай цю сторону тоді. Ось, проточили від іржі, поставили нові втулки. Магія монтажу і рейка в машині.
Переходимо до гофри.
Поставив гофру, під'єднав її. Також вивів всі дроти. Це в нас на акустику, на двірник, на пічку і керування сабом. Ну що ж, перед тобою саб, бос, який встановлюється в Mazda 6, в запасне колесо. Ти спитаєш, в цій же машині немає запаски. А я тобі скажу, що за 600 гривень купляєш запаску. І дивись. Ну майже ідеально. Чому ми взяли саме цей саб? В ньому один динамік, але в ньому є підсилювач. Дивись, тут є два силових дроти і два сигнальних. І одна маса мала. Ставимо ось таку пічку на 2 кВт. Розхід палива 2 літри на 10 годин. Тобто 100 гривень на холодний зимовий день. Подивися на фінальне положення пічки. Тут три точки кріплення. Перше, друге і на стакані третє. Тут жодних отворів ми не робили. Зробив лише отвір для... Як воздуховод? Короче, ось для цієї хуйні. Взяли ми цю пічку за $150, найдешевшу. Стартує вона десь з другого або з третього разу. Стоїм. Попробовали на вкус дизель. Теперь ждем, когда дизель дойдет до печки и надеемся, будет тепло. Прогрівається вона за 15 хвилин. Короче, вийшла на робочі обороти.
І вже дує теплим. Але рідний бак на 5 літрів нас не вліз, тому від мотоблоку взяли на 1,5 літри. Ну, в принципі, вистачає. В комплекті з пічкою був ось такий запобіжник, але виглядає це повністю як колхозно. Тому на розбірці дивись, що взяв. Тримач запобіжників та реле від Меган. Підходить сюди ідеально. І дивись, класна штука і ідея для DIY-щиків. Можна брати блоки Renault і конструювати, і робити, як ти хочеш його, так як вони модульні. Певно, хочеш спитати, що ми вже встигли зробити? Дивись, зробили арки і також почали працювати з салоном. Зробили дах і передню панель. Давай, для прикладу, дверцята. Але май на увазі, що тут м'який дуже метал. Давай пальцем. Все, працюємо далі.
За власною ініціативою ми додали до ТЗ встановлення заднього двірника. Але так як на цій комплектації він не передбачений, ми все зробили за власним планом. Двірник був встановлений, розпінований та протестований. Були прокинуті провода та зроблений отвір для великої червоної кнопки, яка точно не відповідає за запуск ядерних ракет.
Одного прекрасного дня одне прекрасне скло, яке стояло тут з заводу, з Китаю, пішло по пиздяу. І тому ми придбали цілу DaciaSpring, в якій стояв двірник. Але до сьогодні він служив виключно аксесуаром.
Коля, яку нахуй цілу DaciaSpring?
<laughs> Я що реально сказав дача? Я хотів ляда сказати, сука.
Короче, на монтаже надо буде підправити, поставити фейспалм, що не цілу DaciaSpring, а ляду від DaciaSpring.
Дивися, на стику цих двох деталей ми замазали герметиком. І поверхню обробили. А чим ми обробили? Перетворювач ржавчини, блін, іржі. Перетворювач іржі, блін. Тому поверхню ми обробили перетворювачем іржі, а стик кузовним герметиком. Далі будемо наносити новий антикор і шумити арки. Хочу тобі показати готовий блок предів. Стосовно вимкнути пічку, також треба чекати 15 хвилин, тому ми її не вимикаємо, хай гріється. Це пред на печку, пред на задній двірник і пред на сап. Ну і плюс дві релюхи, які вмикають преди і що ще? Да, що <laughs> ще? Задню кришку ми зашумили по мінімуму, так як там отвір маленький, і підлізти ми не змогли. Ось. О. З дверима ситуація краща, а ось дах взагалі броньований.
А, дивись, дах всередині давай. Давай я відкрию. Блін, він реально там броньований тут. Клас. Підсвітка ніг регулюється з пульта, так як пульт ми провтикали, є додаток в Play Market. Давай тобі включимо дискотеку. Як тобі така дискотека? Спочатку я думав, що ідея з підсвіткою салону це буде колхоз, але результат просто. Передні арки ми зашумили, також зашумили підкрилки. А ось з задніми арками, з цими арками прийшлось помучитися. Так як тут немає підкрилку, а є заводський антикор, то ми чистили антикор, і Валік так чистив, що чистив сміття, а антикора ні. Чи навпаки, подожди. <laughs> Подожди, що? А, почекай, ти ж чистив, сміття залишилося антикорське.
Під час шумлення арок я не шукав нічого, але знайшов воду та золото.
Короче, шумим арки. Дивись, у тебя под антикором вода. То есть вот тут краску подорвала, и под ней, видишь, все в воде. Вот эту арку надо теперь зачистить, обработать от ржавчины, покрасить и покрыть еще похожим антикором. С той стороны такого не было. За моїм досвідом, у вигляді двох машин краще шумити кришу і арки, ніж двері. Хоча двері шумити набагато легше. Поставивши саб, фальш підлога трохи піднялася. Але місце все одно є.
А зараз ми вам продемонструємо шум при їзді до та після та різницю в аудіосистемі.
Ми записуємо на Zoom H4. Рівень гучності ми на мікрофоні ставимо 95.
Це до, після. І ось демонстрація на прикладі музики. Це до, а це після.
Дивись, ми ще ж камеру поставили. Давай я тобі покажу, як вона вмикається. Ні, так ззаді, просто що вона включається. З реверса.
Так, а, блядь, екранчик же ж.
А екранчика немає. <laughs> Екранчик. Ми проводок не той.
Камеру ми поставили, вона включається.
Ну ми камеру поставили, а проводок. Ні, ну ззаді вона включається, дивись. Бачиш? Будь ласка, дизель до повного.
Що ми робимо?
Заправляємо дизель в електромобіль.
Який був двірник. До сьогодні він був лишнім.
Вишенькою. Ту-ту-ту-ту-ту. Це вишенька, да?
Да, лишнім. Одного прекрасного дня одне прекрасне скло.
Не тараторь.
І тому ми придбали цілу ляду.
Глаза забігали. Дуже піздець як забігали.
Одного прекрасного дня.
Не тараторь.
Одного <clears throat> прекрасного дня одне прекрасне скло, яке стояло тут з заводу, з Китаю, пішло по пизяу.
Одного прекрасного дня.
І тому ми придбали цілу DaciaSpring, в якій стояв двірник. Але до сьогодні він служив виключно аксесуаром.
Коля, яку нахуй цілу DaciaSpring?
Я що, реально сказав дача? Я хотів ляда сказати, сука. Не, ну що скажеш? Да.